Села, на жаль, ворог веде боротьбу проти нас на всіх фронтах. Але ми сильніші, Бо дух українського народу бере свою наснагу від рідної землі. А душа українського народу живе творчістю. Благословенної днини вам, шановні добродії, доброчинці, друзі і гості нашого села. Зі святом Вас вітаємо з днем села. Розквітни у щасті роди наш красний, як море без шайки, так і він без хазяйки, як без коріння, стебло, так і без гурту, село, без гурту громади немає поради. А слово до слова і буде розмова. Є село в мене найкраще. Любо стежкою і ти тут живе. Що б ти побажала своєму рідному селу. Щоб все було добре. І щоб не бігали собаки. А чому собаки? Ти боїшся собак? вони ні, просто бігає багато і можуть на кидатися. Можу за час. А ти з собою носи якісь смаколи кидає, вони не буде тебе кусати. А в мене немає нічого. Та кусочок, хоч кусочок хліба. Добре. Добре, домовились. О, озера. О, озера. А тебе як звуть? Озеро. І що б ти хотів змінити або е, покращити в своєму селі, або побажати? Я хотів покращити. Е, Встановити той магазинчик, який я з дійсно туди ходив постоянно. Зрозуміло. І більше дерев. Зрозуміло. Мирного неба. А ще що для озер? Багато, багато людей. Багато? А що мало людей в озерах? Магато, мало, мало дітей. Мало дітей. Розуміла, а ти далі щоб побажав? Я побажав, щоб в озерах було багато-багато води. Щоб там, де можна було да. загара плавати, да? Да. влітку? Да? А що ще? Ну. А <клес> Щоб не виробували ліси. Ну, та, гарне побажання. Добра і здоров'я, молодець. <клес> Покажаю, що... <клес> Ще що, повтори, Війна було закінчилася. Війна закінчилась, це основне, так. Так, <клес> молодці. І путь, б... Ну, це всі бажають. <клес> <клес> і буде мир. І вишні зацвітуть у рідному моєму краї лелеке добру звістку принесуть, кінець війні ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.